Так, заходьте, значить, другий поворот ліворуч за синіми гаражами, так. Так, дерев'яні двері, все. Піднімайтесь на четвертий поверх, Люда вам відкриє, просто постукайте.
Приїжджайте сьогодні, коворкінг Онікс, офіс Blue Moon з 13:15 до 13:27. А буде зручно провести зустріч? Незручно? Тоді давайте в інший раз.
Олег Павлович, ну так, трішки дорожче. Але що робити? Так я за те сам відповідаю за результат. Зуб даю.
Ну, можу запропонувати вам знижку 30%. Так буде недорого?
Микола Іванович, послухай, ну так, трішки ціна відрізняється. Ну так трішки, а якість виросла в 10 разів. Ми ж постачальника змінили. Слухай, що ми з тобою не домовимося, скільки разів в баньку ходили. Завтра до тебе підскочу, кавусі вип'ємо, все обсудимо. Все, з мене могарич.
Дорого? Блін, як відповісти на заперечення дорого? Думай, думай, думай. Блін, треба було хоч один тренінг по продажам пройти. <gasps> Придумав.
Дорого, зате якісно.